А ну. Там глибоко, блядь. Ой-ой-ой. Є.
Є?
Да, монета. Ми... Ух ти, дрю.
Зелена, зелена, диви. А мені кажеться, що вона там ще є.
О!
Не спіши. Є.
О! Є!
Дивіться.
Є ще!
Ще, ще є.
Ще є! А! Може орт? Ну, давай!
Так, сильно не дуже копай.
Орта! Пожалуйста, орта! Он да, он да, он да.
Диви, диви, він сухенький якийсь.
Друзі, мої вітання. Хочете покажу, що цікавого сьогодні знайшли? Тоді погнали! До речі, передісторія. Знаєте, кажуть, що на свята фартить. Так ось, сьогодні саме та історія.
Так, не встигли зайти в ліс. Як гукає, каже, що монетка, де? Куди?
Да, ямці, ямці, ямці.
В ямці. В ямці. О, є щось здоровеньке, дивіться. Дивимося разом.
Пражський? О, ні, Сигізмунд вроді.
Це шостак, шестак.
Щось, ні.
Хіба ні?
Щось так більше, це півторачок.
Думаєш?
Да. Ой-ой-ой, ще й класним сохрані. А може ні? Монета.
Класна монетка.
Ой-ой-ой. Ти реально запорона.
Читаємо, диви, яка вона читаємо.
А хто тут Сигізмунд? Ні, Августовстий!
Цей товстий.
Ох ти, йолки-палки! Хорош!
Йолки-палка, це монетка.
О,
Ну, ну що, вітаю тебе з почином.
клас!
Клас, дивіться, яка монетка.
Августовстий.
Срібна монетка, ну приближаю.
Все зайшло. Все, можна їхати додому.
Все, можеш їхати додому. Монетку можеш мені оставити.
Угу. Може, привезеш вечором.
Да. <laughs> Хорош, вітаємо.
Клас.
Шестак, король без корони. Ми знайшли в інтернеті тільки що, але тут є далі інтересна штука. А ну покажи.
А, ви своїм провірите, провір. Ось до тут.
Продовження сигнальчику.
Ні, не там. Ну давай.
Давай.
Якийсь слабий.
Ну давай.
Ну це по-любому щось ще є. Це по-любому щось монетка якась їхня. Його точніше.
Може саданути її попробую?
Ні, не треба.
Не?
Я думаю, не треба.
А ну. Вона глибоко дрянь. Ой-ой-ой, це шестак, напевно. А ну подожди. О,
Обережно.
моя помідорка.
Ну, давай.
Глибоко.
Може копнути?
Ні, не надо.
Може і не. Ой! Є!
Є?
Да, монета. Мон... Ух ти, дрю!
Зелена, зелена, диви. А мені кажеться, що вона там ще є.
О!
А ну.
Ні.
Дивіться, який одіс.
Клас! Сохран теж шестак. А ну подивлюсь.
А ну, да, подожди, давай я сниму. Ні, це щось, це щось не то.
Диви, як глибоко. Не шестак?
Диви, диви, який герб.
Ну це другий різновид, це теж це.
Де... Ти диви, яка вона читаємо.
А друга сторона.
А ну, приближу. Якийсь сохран. Дивіться, яка вона читаємо, який рельєф.
Клас. Та ти що?
Це вже з короною.
З корони?
Це вже з короною, да. Це вже товстий.
Тоже. Ну це король з корони. О, клас, це це ж все стоїть.
Хорош.
В колекцію поповнення сьогодні йде, хорош.
Класний герб.
А першу, ну покажи мені першу.
А це який рік? О! Рік не видно, тут не показаний рік.
Має бути. Щось не те?
Ну і...
А.
Ну вона якась така зелена, типу ніби ще є.
Ну то ще є по-любому.
Ух, це товста яка. Шестак теж. Тоже шестачок. А який рік? Ну, яка груба. Ох ти, Август товстий. Давай ще орта мені.
Що хочеш сказати?
Не знаю, зараз побачимо.
Пацан? Пацан, що таке?
Ну ця зверху.
Йди додому. У мене сьогодні день народження, а не в
Ну, а я показую.
Це класно.
тебе, чуєш?
Да.
Да, це така сама.
Шестак теж?
Да.
Давай вже орта, ну.
Ні, орд більше. Орд двадцять п'ять має бути більше.
Ну що це? Скільки? Ще ні разу не знаходив.
двадцять п'ять мені.
Треба заказувати орта вже.
Давай піном, давай піном. Не спіши. Є.
О! Є!
Дивіться.
Шестак?
Да, ще один.
Тоже.
Ну,
Хорош! Ти що?
Нормально.
ну подожди,
Просто.
Тут ще є.
подожди, подожди. Так, Андрій, на мий.
Йо-моє.
Мий, не тири, не тири, мий.
Шестак тоже.
Да. Оцей обичний, да? Товстий. З короною.
Да. З корони? З корони.
Да. З короною.
Ладно, по боку, три монетки в колекцію сьогодні вже залітаємо.
Перевіряй. Давай.
Я-моє.
Вже три отако.
Ти що, ти що?
Перевіряй ямку.
Ти глянь, не зря я в селі теж хотів.
Скажи, Андрій, по рації папі, що вже три.
Є ще!
Ще, ще є.
Ще є! А! Може орт? Ну давай!
Так, сильно не дуже копай.
Орта! Пожалуйста, орта! Дай орта вже.
Та подожди, зараз тут глек якийсь випаде.
Де? Де ти? Дай орта! Дай орта! Де нема глибше? Все, рада, подожди. Це три, це чотири, це така моя... А, ні. Пробуйте. Докопав, він вже ось до.
Може глибше. Ні, ну він з цієї сторони точно. Давай будем.
Він же ж тут. Оп. Зря.
Провіряй.
Жалко копати, боюсь.
О, тут він, десь. Під... Давай я підкопайся, я бо ти.
О, це щось ти. Різково. Що?
Да?
Ну тако.
Глянь, де ти? Да, вообще класно. Та ні, ти не там.
О, про, оце вже піном пробуй.
Десь тут.
Десь тут. Десь тут, тут ось, тут він. Перевіряй ці ями. Тут, тут, тут він.
Десь ось до. Ні. Дай ножик, є ножик?
Зараз достану.
А ну дай я.
А де? Покажіть папі, де хабар?
Зараз давай достанемо. Давай достанемо та й покажемо.
Та ні, не, забери, не забери, не надо.
Забери. Випав вроді. Чи ні?
Вон до, вон до, вон до.
Диви, диви, він сухенький якийсь.
В землі глибоко.
Диви. Третій. Ой, четвертий. Четвертий. Теж з, з короною.
З корони?
Угу. Отакий то розса... розсипаний гаманчик. Що, є ще?
Не знаю, лопата, напевно.
А ну. Ось такий то розсипаний гаманчик. Непоганий в сані. З чотирма шестаками. Клас.
Друзі, пам'ятаємо, це все розважальний контент. Всі знахідки були закопані заздалегідь. Аліекспрес, привіт!